Спалював стерню і ледь не згорів сам. На Рівненщині пенсіонер сильно опікся, спалюючи стерню у себе на городі. Подія сталася у селі Рогізне Демидівського району. вісімдесятидворічний господар вирішив підпалити своє поле, але вогонь швидко поширювався і міг перекинутися на сусіднє, ще не зібране збіжжя. Тож чоловік взявся гасити полум'я. В результаті отримав термічні опіки. У шоковому стані сильно обгорілого пенсіонера госпіталізували в Демидівську районну лікарню. Поки невідомо, за яких обставин він саме отримав травми. Рятувальники припускають, що чоловік міг знепритомніти і впасти у вогонь.
Очевидно, він намагався загасити е, це полум'я, яке дуже швидко розповсюджувалось, ну, щоб воно не перейшло на інші земельні ділянки. І цей чоловік отримав опіки другого В ступеня, близько п'ятдесят відсотків тіла, а другого, третього ступеня, ступеня А тридцять відсотків. Значить, станом на сьогоднішню, на сьогоднішній день цей чоловік знаходиться в Демидівській центральній районній лікарні у дуже важкому стані, в шоковому стані.
На місці не було тари з під паливно-мастильних матеріалів, тож поки причину загоряння пояснюють необережним поводженням з вогнем. Палаючу стерню рятувальники погасили і не дали вогню перекинутись на сусідні поля. Але попереджують, за спалювання стерні чи розведення багаття у лісі штрафуватимуть.
У зв'язку із значним е, високим рівнем пожежної небезпеки е, в Україні вже оголошений п'ятий клас пожежної небезпеки. Спалювання післяжнивних залишків, стерні, розведення багать в лісових масивах, е, на торфополях суворо заборонено. Всі е, громадяни, керівники сільгосппідприємств будуть притягуватись до е, адміністративної відповідальності.
В цей час навіть необережно кинутий недопалок чи залишене незагашене багаття чи сірник можуть призвести до виникнення пожеж, які в свою чергу призводять до великих матеріальних втрат, а інколи й до трагічних наслідків.